В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні теж надзвичайно гарна, сприятлива доба, одна із самих сприятливих – доба лотоса, тобто дуже добра для всіх видів нерухомості. Тобто і купля, і продаж, і обмін, і оренда. День вважається надзвичайно гармонійним, так що не можна порушувати цю гармонію в природі ні гучними окликами, ні музикою гучною. Не можна ображати не те, що своїх домашніх чи співробітників, навіть тварин. В цю добу ви можете стати свідками загадкових явищ. Наш захисник – це аквамарин. Захищає нас від поганого ока. Місяць війшов в новий знак зодіаку – це скорпіончик. Це той самий скорпіон, який вжалив Оріона. І також скорпіона, як розповідає одна із легенд, злякалась колісниця Фаетона, наблизилась до землі. Землі загрожувала загибель. Гея, земля, попросила онука Зевса Юпітера врятувати її. Зевс кинув блискавку Фаетона. Фаетон загинув, тобто розпалась планета, як вважають, на уламки. Ось один із таких уламків впав на території нашої області. Це знаменитий наш Вінницький метеоритний кратер. Утворився після падіння уламка Фаетона. А в дні Скорпіона у нас дуже вразливі наша сечостатева система, тому дуже обережними повинні бути вагітні жінки. Не піднімати ніяких важких предметів і зберігати своє тіло в теплі. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Скорпіона. Це тілець, який відповідає за наше горло, за наші зубки. Тобто ідеальний день також лікувати наше горло, видаляти гланди і видаляти, лікувати наші зуби. Сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, солоденького, адже це водний знак скорпіон, тому дуже добре сьогодні вживати і борошняні вироби, медочок, ну і складні вуглеводи, це різного роду каші, дуже будуть нам корисними, овочі, фрукти в будь-якому вигляді, ну краще в запеченому, а не в вареному або в тушкованому. В цей день в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Ремер, данський астроном, доповів, що він виміряв швидкість світла триста тисяч кілометрів за секунду. За народними прикметами день Мотрони.
Так ось наші предки завжди починали в цей день перебирати свій зимовий одяг. Тобто, якщо він був негодний, вони його викидали. Можна було придбати новий одяг в цей день, ну і також роздавали милостиню. А ось дівчатам ні в якому разі в день Мотрони не можна було підрізати волосся. Тобто воно потім дуже швидко починало сивіти. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.